Цій масці, яку робили дві години. Це було просто, але я потім згадував е, Висоцький, дякую, що живий, да, як ми Безрукову робили їх шість, шість годин. Я думав, боже, як він там сидів, я не знаю. Я за...
А Кевізел, а Кевізел в страстях по дванадцять годин.
По дванадцять годин, так. І коли я зайшов до туалету, я подивився, тиша була така, і було темно, і я подивився в зеркало, і я злякався. Я побачив, і я, я швидко так от помив руки і пішов. Бо це було дуже страшно, дійсно. Ну, не знаю, як воно на екрані виглядало, але я думаю, що було теж якось моторошно.
Ну, якщо фільм містичний, були якісь містичні речі на майданчиках, коли знімали?
Та були, були.
Були. Були. Ми бачили, ми знімали в одній зоні, це були вже між кордоном України і Румунії, це там якраз біля Трансильванії, дванадцять кілометрів від Трансильванії, от, за третьою заставою вже. От, там уже паспортний контроль і так далі. І ми там знімали, тому що там був такий участок дороги, де ніхто не живе, і е, так склалося, що нам там потрібно було знімати. І вночі, десь близько півп'ятої ранку, з лісу на дорогу вийшла істота. Це було щось схоже на людину в білому, але ну, видно було, що це незвичайна людина. Причому група десь вісімнадцять людей, десь плюс-мінус вісімнадцять людей десь бачила. І всі. <gasps> Причому ніхто нічого не, ну, не зміг ніхто нічого ні достати, ні телефони, ні камери, нічого. Все от. І ця істота блискавично просто змоталась в ліс.
А з камери і з
Ну, пізніше нам розказали старожили, що в тих краях живуть чугайстри. Це містичні е, такі особ... ну, духи, які оберігають флору і фауну. Ну, тобто вони оберігають е, чистоту лісу.
А запросити оператора сутінкової саги — це сьогодні дороге задоволення? Чому саме він?
Е, ну, дивіться, Марк Еберлі, він е, не був постановником в «Сутінках», він був одним, одним із операторів, які працювали над е, швидкісними пересуваннями вампірів в всіх частинах. Ви там, можливо, деякі...
Фотографія Едварда — це дань йому?
деякі... Прошу?
Фотографія Едварда і Белли — це дань йому?
<laughs> Це, це жарт, насправді, я, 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 я задумав цю штуку для того, щоб зробити жарт в серйозній сцені. <laughs> В напружений момент. От, і е, е, на рахунок, на рахунок вартості, ви знаєте, признаюсь чесно, нам дом, ну, вдалося домовитись за дуже лояльну ціну.
А в стоимости.
Я би сказав, там, це було там в два рази дорожче, ніж український оператор, але не в сто раз. От. Це просто завдяки тому, що у Марка Еберлі була мрія познімати в, Укра... в Східній, в Східній Європі якесь містичне кіно. Він взагалі мріяв там зняти якогось Дракулу, ще щось пізніше.
Не, ну давай скажем честно, некоторые украинские операторы нас просили в два раза больше, чем Марк Эберль.
Угу.
Ну, в даному, в даній ситуації, звичайно, наступне кіно буде коштувати з ним, ну, там, в рази дорожче, але е, просто це була його мрія, і йому хотілося, е, <laughs> я тільки що написав йому повідомлення: Марк, давай знімемо другу частину, він пише: Карпати, Любомир, п'ять мільйонів. <laughs> Ну, просто дуже важкі зйомки у нас були.
Яка сцена була найважчою для зйомок?
Найважче була, напевне, що павільйонні зйомки у нас, не дивлячись на важку логістику в Карпатах, ви знаєте, ці всі вантажівки, пересування і так далі, нічні зйомки, підряд у нас було по шість нічних зйомок в лісах, де нам доводилось практично чуть не жити там в наметах. Ну, були важкі там умови. От, і акторам доводилось мерзнути вночі сильно. Але Карпати якось компенсували то. Тобто, через, ну, коли ми вже їхали звідти, у нас не було ніякої втоми взагалі, ми їхали звідти як з курорту. А от найважче було, напевно, все-таки в павільйонних зйомках, де ви бачили фінальну сцену, де безпосередньо Дмитро Ступка і, і Влад Нікітюк в цій сцені задіяння найбільше. Це була ні, зима, дуже холодна зима. <laughs> В, в здоровенному ангарі ми знімали, де було страшно холодно. От, і ми будували там декорацію і, в принципі, знімали там це все по, по шістнадцять, по вісімнадцять годин на добу. Ну, під, ну, на протязі, на протязі тринадцяти днів. От, а це було важко. Це було важко. Але в цілому ми задоволені тим, що вийшло щось цікаве, і е, в українському кіно, в принципі, такого ніхто не робив.